Ну і комбат каже, от головний сержант ремонтної роти автомобільної техніки. Каже, ходить в штурми. А той такий стоїть на мене, дивиться, каже, в смислі в штурми ходить? Ну, як в смислі? Ну, ну ходить.
Ну, ось. Черговий ленд-ліз від Росії. Як то кажуть, жест доброї волі.
Наша задача. Ми е, зайшли, е, нам ставляться певні, скажімо так, позиції, які треба зачистити. Ми зайшли, зачистили, посадили туди закрепів і вийшли. Збірна з разних, з різних підрозділів, і що саме цікаво, що це всі підрозділи другого ешелону. Це не бойові підрозділи. Но сталося так, що всі пацани, які у мене в моїй групі, вони свого часу отримали якийсь військовий свій досвід. І вони вже мотивовані. А як на мене, то мотивація – це основне. Тому що це може бути спортсмен, я не знаю, там качок, бігун, там, штангіст, гирєвік. Ну якщо немає мотивації, то до лампочки вся та його фізична форма. А людина з мотивацією, і дуже, дуже багато таких прикладів, які люди з обмеженнями, люди з інвалідністю, з втратою кінцівок, але вони воюють. Це от перед бойовим виходом це сама важка ніч. Коли ти лягаєш, тобі в голову лізе всяка херня. І, в принципі, оцей передбойовий мандраж, мабуть, йде до тої миті, коли тобі треба згружатися з машини. От ти згружаєшся з машини, все, у тебе повністю все виключається, у тебе включається режим роботи. Все, тоді всі емоції, все це відпадає, ти включаєш режим роботи і виконання завдання.
Зараз я відкриваю письмо, яке нам передала дитина. Дорогі воїни, я вам бажаю мирного неба над головою та щоб ви поскоріше повернулися до своїх рідних та сімей. Я хочу вас, вам подякувати за те, що ми можемо спати спокійно, за те, що ми не чуємо, не чуємо вибухи. Велике вам дякую. От заради оцього, заради наших дітей, ми тут воюємо, і ми не будемо пускати цю наволоч на нашу землю.